Пів шостого ранку, тільки но виліз із палатки, тому що йшов дощ і гроза була. А зараз збираю речі і починаю сплав. 2 дні буду намагатись ловити хижака. Побачимо, чи риба буде активна. Все, я речі закинув в човен і зараз буду починати рибалку. Навіть сонце вийшло. І стає жарко, потрібно знімати светр. Кидаю поки що на попір, і дивіться, перший окунь клюнув. І за ним вийшло ще сім таких самих окунів. Вітер щось мене зносить. Зараз ще кину туди ж. Щось мені здається, що оця хмара, яка закрила сонце десь за хвилину, зараз принесе дощ і грозу, і холодно стало. А ось щойно, дивіться, такий малюк клюнув прямо із під гілок отих. Бачите? Мохом вкрилось чиєсь місце для рибалки. Навіть трохи розпогодилось поки ще, але там нові хмари тягне знову. Таке дрібне, а як вдарило міцно, аби ви бачили. Дрібні поки що клюють, окуні типу такого невеличкі зовсім. А ось ще й накидаю приманку прямо до верхівки лежачого в воді дерева. Вилітає десь на метр, вилетів із води жерех разом з блешнею. Клюнув на Mepps Black Fury другий номер. Зараз швидко відпустимо. Ну що, пливи, підростай. Жереха потрібно випускати досить швидко, тому що він може загинути, якщо довго його держати на повітрі. А ось щойно точно такий самий удар, як і жерех, а я ще й подумав жерех, аж вилетів із води теж на метр. Підвожу ближче, дикий головень, теж на Mepps Black Fury. А ось дивіться, новий корч поповнив річку. На тих вихідних ще дерево стояло на березі. Ну, тепер там риби будуть жити. А ось бачите, обкидаю такі ось перспективні місця, карчі тут скрізь. Жодного клювання.